Сьогодні в нас кардіотренування. Працюємо на повну силу, добре працюй руками, стегнами й ногами. Починаємо з маршу. Кроки на місці. Дихай спокійно і добре працюй руками. І тепер крок вперед. Виконуй вправи дзеркально з нами, тобто щоразу будеш усе розпочинати з лівої ноги. І ще продовжуємо. Супер. А тепер крок вбік. Вбік, вбік, ноги разом. Працюй стегнами і включай м'язи живота. І ще. Супер. Додаємо руки. Руки описують коло перед собою. А тепер крокуємо вперед і нога друга схресно. Вперед і схресно. І ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. І додаємо руки. Руки окреслюють знову коло перед собою. Чудово. І тепер будемо виставляти ногу вбік. Приготувались, поїхали. Вбік, вбік. Виставляємо ногу на носок і знову повертаємось у вихідну точку. Супер. І знову додаємо руки. Виконуй повне коло і рух починай від плеча і закінчуй кінчиками пальців. Не роби нічого на впівсили, тільки на повну силу. І ще. І починаємо спочатку. Марш на місці. І додаємо крок вперед. 4 рази. І ще 2. І далі. Вбік, вбік, разом, разом. І ще 2. Супер. Ще далі. Схресно. Так. І ще 2 рази. І приготувались боком. Супер. І спочатку. Марш вперед. І ще 2. І вбік. Шаг, шаг, ноги разом. І ще. Ще раз. І шаг схресно. 3, 2, 1. І нога вперед. Шаг, шаг. І рука з колом.
Супер. І спочатку. Марш вперед. І ще два рази. Один. І далі вбік. Шаг, шаг, ноги разом. І ще. Супер. Далі нахрест. Шаг. І нога вперед. Супер. І марш. Два. Один. І вбік. Веселіше. Працюй стегнами. І нахрест. 3, 2, 1. І нога вперед. Вперед. І ще два. Супер. І марш на місці. Йдемо далі. Супер. Крок коліно. Щоразу підтягуємо коліно високо, щоб тобі не потрібно було рукою тягнутися вниз до ноги. Підтягуй коліно до грудей. Якнайвище. По два. Працюємо коліно вище. І ще. Супер. Марш на місці. І переходимо до наступної вправи. Крок і коліно. Щоразу підтягуй коліно високо, щоб тобі не потрібно було рукою тягнутися вниз. Ноги став увесь час широко і коліна підтягуй до грудей якнайвище. Коліно йде трохи вбік. Продовжуємо. Супер. А тепер по два. Два торкання. І ще. Коліна вище. А тепер знов один, один. І знову два. Два. І ще два. І знову по одному. Вище коліна. Торкайся рукою. І по два. Додатково напружуй м'язи живота. І по два. Два. І два.
І знову по два. І скорочуємо по одному і по два. І тепер у нас буде 1, 1 і 2. 1, 1 і подвійний. Продовжуємо. І додаємо стрибок. Вгору, стрибаємо вище, але тихенько, м'яко приземляючись на підлогу. Стрибай на носочках. Супер. І крок у бік, step touch. Щоразу підставляй одну ногу до другої. І додаємо руку. Рука перед собою. Схресно. Руки додають інтенсивності і, відповідно, більше витрачається калорій. Супер. І йдемо в бік два рази підряд. Поки без рук. Супер. І ще. Додаємо руки по діагоналі в один бік і по діагоналі в інший. І ще працюємо, молодець. А тепер рукою коло перед собою. І ще. Супер. На місці. Два рази рука перед собою і два рази коло перед собою. І з'єднаємо 1, 1. І тепер два рази.
Things that we share. Things
І ще 4, 3, 2 і 2 step touch. І повертаємось з коло рукою. І ще раз. І спочатку по одному. 4, 3, 2. І по 2. Крок, крок. І коло. І ще крок. Крок і коло. І спочатку. І по одному.
4, 3, 2, 1 і по 2. І ще. І 1, 1, 1, 1 і 2. І коло. І ще. Супермарш на місці. І наступна вправа. Стрибки вбік. Маленькі, невеличкі. Допомагаємо собі руками. Більше підлітає угору. І два підряд. І ще два. Продовжуємо два. Додаємо руки. Марш на місці і повертаємось. І тепер з'єднаємо стрибки і повороти. І ще стрибок, стрибок, повернулися і поворот. І ще раз, і два, три, чотири, і тепер поєднуємо step-touch і стрибки. Пригадуємо. Step-touch з рукою. 4, 3, 2 і по 2. Вбік, вбік, коло і стрибки. Вбік, вбік, вбік. І повертаємось. І ще раз. Step-touch.
І по два. Коло і стрибки. Два. Два. Повертаємось. Супер. І ще. 4, 3, 2. І по два. Коло. Коло і стрибки. Повертаємось. Супер. І стрибки. Повертаємось. Крокуємо на місці і пригадуємо, що у нас було спочатку. Крокуємо вперед. Супер. І вбік. Вбік. І ще два рази. Що далі? Крос. Крос. І нога вперед. З рукою. І ще. І step touch. І коліно. 1, 1, 2. І ще. Зі стрибками. І step touch. 2. І коло. І стрибки. І повертаємось. Супер. І спочатку. Крокуємо вперед. 3, 2. І вбік. 4, 3, 2. Супер. І нахрест. 3, 2. І нога вперед. Йдемо далі. Коліна. І ще зі стрибками. І step touch. І по два. І стрибки. Поворот. Супер. І ще. Молодці. Що далі?
І нога. І коліна. І step touch. 2. Марш на місці. Молодець. Вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Супер!